Всім привіт, хлопці та дівчата. Потрапив я на карту Перлина річка на танчику 10 рівня E 50 M, це СТХ Німеччини. І у мене дуже лайтовий сетап, це вісімки. Зараз будемо нагибати по повній, ламати кабіни вісьмих рівнів. У цьому відео буде приклад того, наскільки дуже велика різниця між 10 та 8 рівнями. Буде тотальне домінування над низькими рівнями. Ну, я, як завжди, танчик у мене швидкий, броньований, та їду на позицію важких танків на правий фланг. Хочу відстріляти перекатку, коли будуть під'їжджати на позиції важкі танки. Мчу-мчу-мчу. І зараз буде тотальне домінування вісьмих рівнів. Це у мене останній бій на цьому танчику, так як я зробив вже повний ліміт по очках Battle Pass на E 50 M. Бачу, що китаєць пролетів. Тепер дев'ятка. Кидаю у нижній бронелист по дев'ятці. І чекаємо, що буде далі. Ну, він у мене буде голдою шити, я трохи відкачуся, не хочу я з ним бадатися. Так, і що? Сюди більше ніхто не їде. Бачу, що ялинка вже майже на базу приїхала, та дуже багато супротивників заїхало на центр. На центральний такий ніби замок. І що? Треба розвалювати оцей об'єкт 752. Так, вспів чи ні перезарядитися. Оп, забираємо цей об'єкт 752. Я не хочу їхати за ДЗТ-159. Та хочу перекатити більше на центр. Бачу, що вже на нашу половину починають бикувати супротивники та переміщуюсь, щоб зупинити їх. Ой, вибачте, щось цей Удос майже дохлий.
Супротивники починають бикувати, ми потроху програємо, але нічого. Даю один шот по СТ-62, це, якщо я не помиляюся, барабанний у нього, ну, танк з барабаном. Так, нергал. Бахкаємо по нергалу, треба його швиденько забирати. От Т-55А щось дуже дивні речі робить. Так, куди його можна пробити? Може ось сюди? У лючок? Так, дуже добре. Вбив я лючок. О, це... У нього дуже така кусюча альфа. Якщо я не помиляюсь, 440, мабуть, у цього. Це прем з новорічних коробок ДЗТ-159. Шкода, що він мені не випав, але нічого страшного. Так, і вже поки я рубався з оцими танками, рахунок 10-10 порівну, но все ще не вирішено. Треба зажимати противників. Ну, я знаю, що десь тут є СТ-62, барабанчик у нього з трьох кульок, і вони удвох, он він. А, він шотний. Треба дуже обережно бути, то що вони з китайцем можуть мене за секунду вбити. Так, розводимо китайця. Кидаю, влучаю в нижній бронелист, але зараз така дуже складна ситуація. Зараз ми удвох з об'єктом 257. Непоганий броньований танчик. Так, розмінюємось. <laughs> Мені дуже щастить, що у нього мінімальна альфа вискакує. Ех, шкода. Він дуже вчасно розвернув свій корпус. Я його не пробив. А, він внизу. Вже можна атакувати, вже можна його вбивати.
Так. Опа, зараз будемо чавити тебе. Оп, оп, оп. <laughs> Ха-ха. Дуже цікава, смішна подія. Я його розчавив. Тільки і сам заробив скільки, майже 500 хпшек я просрав. Ну нічого страшного. Залишається два танчики, ми вже майже перемогли. Ось такий швиденький, непоганий бій вийшов. Про приклад тотального домінування десяток над вісімками. Фоч кудись їде. Так. І десь ось тут, у цьому замку, десь катається шотна СТ-62 варіант другий. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Там будемо далі продовжувати давити. Мені залишився тут тільки один танк вбити. Він, скільки там, 50 хпшок у нього, можна і фугасом, він може здохнути і від камінця, чи від вітра. Так, а у мене теж 352 хпшки залишилось. Це у нього скільки там? 320, якщо я не помиляюсь, альфа. Я теж можу швиденько відкинутись. Треба так обережно, обережно під'їжджати до нього. Нас залишилось троє. Я, ЛТХ, Т-100 літ залишився. А, вон він. А у нього 18 хп. І це перемога. Ну що, дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставте лайк та будемо переходити до післябойової статистики.